Малята, погляньте, який гарний, чудовий потяг з вагончиками завітав сьогодні на заняття з грамоти. А потяг цей не просто так до нас прийшов, він приніс цікаві вправи та ігри для вас. І хоче нам трішки розказати про речення. Ми з вами вже вивчили, як же можна схематично зображувати речення. Локомотив з вагончиками розкаже нам іще один секрет. От послухайте його уважно. У кожного потяга є головний вагон. Так, дітки, в якому їде машиніст. І в ньому є ось така висока труба. Саме локомотив нам і розказує про те, що це перше слово в реченні. А схематично його можна позначити ось так. І це буде означати початок речення, перше слово в реченні. Потяг у нас сьогодні довгий. І погляньте, після локомотива є вагони. Кожен із вагончиків – це слово, окреме слово. Тож, давайте з вами порахуємо, скільки слів у нашому реченні. Разом зі мною 1, 2, 3, 4. То скільки слів у реченні? 4. Малята, а ось той же потяг, але з іншою кількістю вагонів. Порахуйте їх та й скажіть, скільки слів в цьому реченні за схемкою і за вагонами. То скільки ви нарахували слів? Вірно, то в цьому реченні два слова. Спробуємо скласти речення за такою схемою. Погляньте і скажіть, скільки тут повинно бути слів. Так, вірно, три. Спробуємо скласти. Мама варить борщ. Під відео я залишу додаткові схеми з картинками, а ви в вільний час спробуйте скласти за схемками речення. А ми з вами продовжуємо далі.
Людину оточує дуже багато різних звуків навколишнього середовища, всього, що нас оточує. Але із всіх цих звуків ми дуже легко можемо вирізнити звуки людської мови. Звуки нашої мови несуть нам своєрідну інформацію. У мові все має звукове вираження, звукову сторону мови визначає наука, така як називається фонетика, за допомогою чого людина розмовляє. Це язик, губи, зуби, тверде піднебіння. І всі ці органи називаються органи мовотворення. Повторіть, діти. А тепер послухайте мовні звуки. А, О, С. Що вони нам можуть розповісти? Мабуть, те, що це просто окремі звуки. Але якщо їх поставити в певній послідовності, то нам одразу стає зрозуміло, про що йшла мова. Послухайте уважно. Оса. Про кого йшла мова? Вірно, про осу. У словах кожен звук займає своє місце, і якщо звук змінити, то слово або зруйнується, або перетвориться зовсім на інше. Пропоную вам зараз спробувати виправити помилки в деяких словах. Послухайте уважно. Мишка повна води. В якому слові звук заблукав? Так, вірно, ви правильно почули. Не мишка, а миска. Повторіть. Миска повна води. То який звук заблукав? Вірно, С. Наступне. Там повзе зелений бук з довгими вусами. В якому слові заблукав звук? Думаю, що ви правильно почули. Там повзе зелений жук з довгими вусами. Повторіть. То який звук загубився в цьому слові? Вірно. Це звук Ж.
Сподіваюся, вам сьогодні було дуже цікаво на нашому занятті. До наступної зустрічі!